Всім привіт! Я рада знову вас вітати на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в порту, це місто Анкона, Італія, і знаходжуся біля арки. Ця арка називається Арка Клементіно. Клем-, Клементіно дванадцятий, це папа римський. За його наказом була збудована ця арка в тисяча сімсот, тисяча сімсот сімдесят третьому році. Я показую вам табличку інформаційну на італійській, англійській мові. Кому цікаво, можна перечитати на англійській мові. Коротка історія арки. Сьогодні вітряно, так що можуть бути от звукові поміхи. Поряд стоять от такі ж герби. Герб, ну, десь більше метра висоту і в ширину вітер. І ще один герб. Це якийсь герб рицаря, бачите? Бачите? Покажу вам табличку. Це на італійській мові. Зараз я вам покажу черговий порт, в порту роботи. І мені подобається цей вид. Подивіться, який відкривається шикарний панорамний вид. Зараз я вам покажу. Ви бачите, коли от дивитися, то можна побачити ще одну арку. Це арка вдалині, тріумфальна арка, яка була збудована в сто п'ятнадцятому році нашої ери. Або ще от, е, ту арку називають Арка Трояну. І на пагорбі головний храм міста Анкона. Це Дуомо ді Анкона. Зараз я збільшу зображення, щоб вам було краще видно. Ви бачите стіну. Це стіна, яка захищала місто Анкона від ворожих нападів. Стіна збудована в чотирнадцятому столітті. І ви бачите частину пушки, яка ще приймала участь в Другій світовій війні. Місто Анкона багата своєю історією. Дуже гарне місце. Мені под-, місто, мені подобається це місто.
Коли приїжджаєш в місто, коли я перший раз приїхала, була приємно здивована. Ну, приїхала я півроку назад, мені пощастило знайти тут роботу. Місто не є бідне. Населення десь біля ста тисяч, це як обласний центр. Е, місто процвітає от за рахунок оцього порту. Ви бачите, великі лайнери стоять. От там економічний порт, економічна зона. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що цей порт один із самих більших портів в Адріатичному морі. По другу сторону берегової лінії цього Адріатичного моря знаходиться Хорватія. До Хорватії трохи більше двохсот кілометрів морем. Бачите, от проводять освітлення.